Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я, як завжди, буду говорити про Шотландію, але не в надто позитивному ключі, тому хочу вас підготувати до цього, оскільки розповідатиму про одну з трагічних сторінок в історії Шотландії і світу загалом. Також розумію, що ми живемо в такий час, де щодня чуємо погані новини, трагічні історії, тому я вас закликаю, якщо ви не готові до такого чутливого контенту, просто не дивіться це відео. Її важливо розповісти, оскільки вона вплинула на світовий порядок загалом і, як на мене, перегукується сьогоденням. Також я буду рекомендувати вам міні-серіал, який знімали у Шотландії і який висвітлює ті події, про які я сьогодні розповідатиму, але про нього розкажу згодом. Уявіть, якби в аеропорту не робили скринінг багажу, або на борту літака міг опинитися незареєстрований багаж без власника. Погодьтеся, це здається чимось нереальним зараз. Але ще якихось 30 років тому це було можливо. Що стало каталізатором цих важливих змін у авіабезпеці? Як це завжди буває, трагедія. Велика трагедія, яка змінила докорінно життя багатьох людей, кількох країн та й загалом світу. Місцем злочину стала Шотландія. Ця історія трапилася 37 років тому. Чому виник зараз до неї новий інтерес? Одна з причин – це вихід міні-серіалу британського виробництва у головній ролі з Коліном Фертом, який заснований на реальних подіях. Зокрема, він розповідає про цю трагедію. Про ще одну причину я скажу трохи пізніше. 21 грудня 1988 року, за 4 дні до Різдва, з Лондона до Нью-Йорка виконує свій регулярний трансатлантичний рейс літак американської авіакомпанії Pan America Flight 103. Через 38 хвилин після вильоту літак вибухає у повітрі над шотландським містечком Локербі. Згодом цю трагедію назвуть «Трагедія Локербі». Загалом загинуло 270 людей, 259 пасажирів та членів екіпажу і 11 людей на землі через падіння уламків літака. Основною причиною катастрофи став терористичний акт. У багажному відсіку вибухнула бомба. Приблизно 319 тонн уламків розлетілися на 845 миль. Це більше 2000 квадратних кілометрів. Кілька слів про місто Локербі, яке відіграло ключову роль в цій історії. Це невеличке містечко. Його населення складає приблизно 4 тисячі людей. Перепис був у 2001 році. Воно розташоване неподалік від кордону з Англією, має залізничні сполучення з Единбургом, Глазго та Лондоном. Зараз у місті є меморіал, де зазначені імена усіх загиблих В цій авіакатастрофі у 1988 році. Це місто, в якому зазвичай чергували 4 поліцейських, але 21 грудня 1988 року воно опиняється в центрі масштабної операції з розслідування та пошуку. До ранку 22 грудня до операції було залучено вже 1000 поліцейських, 1000 співробітників з військових, екстреної допомоги, місцевої влади та волонтерських груп. Згодом шотландська поліція та ФБР встановили, що бомба була захована в радіокасетному плеєрі Toshiba. Варто зазначити, що на борту літака переважно були громадяни Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. За півроку до цього, 3 липня, крейсер США випадково збив іранський авіалайнер над Перською затокою. Тоді загинуло близько 290 людей – жінки, чоловіки, діти. Іран пообіцяв помститися. Тому спочатку підозра впала на Іран та підтримувану Сирією войовничу палестинську групу. За 3 місяці до трагедії в Локербі в Західній Німеччині була виконана спецоперація під назвою «Осіннє листя». Тоді поліція здійснила рейд на одну з квартир у Франкфурті і затримала членів підтримуваного Сирією Народного фронту визволення Палестини. Її учасники робили авіабомби в радіокасетних плеєрах. До грудня 1988 року практично всі були вже звільнені. Літак Pan America Flight 103, який розбився у Локербі, вилітав з Франкфурта. Тобто він здійснив виліт з Франкфурта, була зупинка у Лондоні, де сіли пасажири, і він направився до Нью-Йорка. Місяці були витрачені на розслідування, і спочатку, як я вже зазначала, думали, що це Іран, але потім розслідування змінило напрямок, і цим напрямком виявилася Мальта. І тут, як то кажуть, слідкуйте за руками, тому що далі відбувається якась така плутанина, в якій дуже складно розібратися, а тим паче описати її кількома словами, але я спробую. Усі докази вказували на те, що багаж, в якому була закладена бомба, потрапив на борт літака саме з острова Мальти. І тут ми повертаємося до початку, коли я казала, що ось так багаж міг бути незареєстрованим і без супроводу власника просто подорожувати. Згодом поліція з'ясувала, що це були двоє лівійців. Якщо коротко, плеєр, в якому була вибухівка, загорнули у речі, куплені в магазині на Мальті. Згодом власник цього магазину впізнав одного з лівійців, яких йому показала поліція, і його свідчення на суді стануть одним із ключових. Це вже сталося через 3 роки після трагедії. Потім Лівія, звісно, відмовлялася видати своїх громадян, і цей процес ще затягнувся на довгих 8 років. Потім послідували роки безуспішних перемовин, санкцій для Лівії, поки за участі Нельсона Мандели та угоди за посередника ООН не відбувся такий шотландський суд на нейтральній території. Це був табір Зейст, колишня авіабаза США у Нідерландах. І врешті-решт у 2001 році розпочалося судове засідання над двома громадянами Лівії. Увесь цей судовий процес тривав 9 місяців. Одного з лівійців виправдали, іншому дали довічне ув'язнення. Але були і ті, це частина родичів жертв з боку Британії, хто вважав, що Лівія і, зокрема, Меграхі, громадянин Лівії, якого засудили до довічного ув'язнення, він не винен, що це була помилка правосуддя, а насправді винні Іран та палестинці. І отут час повернутися до серіалу, про який я вже згадала на початку цього відео. У січні 2025 року на екрани виходить серіал «Локербі. У пошуках істини» у головній ролі з Коліном Фертом. Він зіграв лікаря Джима Свайра, це батько Флори Свайр, яка була однією з жертв катастрофи 21 грудня 1988 року. Після втрати доньки чоловік присвятив практично все своє життя пошуку істини та справедливості для жертв цієї трагедії. Він став представником британських родин загиблих і виступав за ретельне розслідування причин катастрофи та понесення відповідальності усіх винних в цій трагедії. Його діяльність включала участь у міжнародних розслідуваннях, публічних виступах та зустрічах з офіційними особами. У фільмі навіть показують, що він особисто їздив до Лівії на зустріч з полковником Каддафі, де просив про те, щоб громадян цієї країни видали для суду. Але більше ніде інформації такої немає, тож, скоріше за все, це художня вигадка, які, зрозуміло, є у цьому фільмі. Як розповідається у драмі, після катастрофи з'ясувалося, що були попередження про те, що відбудеться терористичний акт, але на них ніхто не відреагував. Тодішній президент США Рональд Рейган сказав, що якби вони реагували на кожен такий анонімний дзвінок, я не цитую дослівно, тоді б треба було закрити весь повітряний рух у світі. А у 2008 році на BBC вийшла документалка, де брали інтерв'ю в урядовця з Гельсінки, який і прийняв цей анонімний дзвінок, і він сказав, що це містифікація і жахливий збіг обставин. Але протягом 36 років доктор Свайер та інші родичі загиблих закликали до того, щоб вивчити, розслідувати усі ці попередження і з'ясувати, що ж призвело до збоїв в авіабезпеці, що багаж з вибухівкою прослизнув на борт літака. Зазначається в драмі, цього розслідування ніколи не відбулося. Як склалася доля засудженого лівійця Меграхі? Якщо ви будете дивитися серіал, то відразу зазначаю, що це спойлер, але маю про це сказати у відео.
Знову ж таки, як показується у драмі, Джим Свайер вважав, що він не винен, що це була абсолютна помилка правосуддя. І у фільмі показують, що вони навіть стали такими близькими друзями, і Джим Свайер допомагав Меграхі та його команді адвокатів подавати на апеляцію, але вона була відхилена. Через 7 років після ув'язнення у Меграхі виявили онкологічне захворювання, і Джим Свайер наполягав на тому, щоб його звільнили на підставі людяності. Через півроку, у 2009 році, його таки звільняють на підставі хвороби, і він відправляється до Лівії. Бас Меграхі, Бас – це його скорочене ім'я, і Джим Свайер так називає його, ну, принаймні у фільмі, помирає у 2012 році. Загалом він просидів близько 8 років і після звільнення ще прожив майже 3 роки. Після його смерті родичі подавали ще раз на апеляцію, але її було відхилено, оскільки кримінальний суд вважає, що початковий вирок був справедливим. У 2020 році ця історія мала продовження, оскільки США оголосили, що вони пред'явили звинувачення ще одному лівійцю, якого підозрюють у створенні бомби. Наразі він перебуває під вартою у Сполучених Штатах Америки, і суд нібито буде у травні цього року. Після виходу фільму «Локербі у пошуках істини», який висвітлює більше життя після трагедії однієї родини, одного чоловіка, який бореться за справедливість для усіх жертв, який хоче віднайти цю істину, шукає правду. Зрозуміло, були різні відгуки. І деякі з родичів жертв трагедії Локербі висказалися достатньо негативно, тому що вони вважають, що цей фільм посилює брехню та не підтримує ні теорії, ігнорує роботу сотень членів сім'ї, зосереджуючись на одному, ігнорує роботу слідчих та прокурорів і втілює в життя в гротескних деталях події 21 грудня 1988 року. А найгірше те, що серіал представляє засудженого вбивцю як невинну людину, якій слід співпереживати. Творці фільму сказали, що розуміють, що можуть бути абсолютно протилежні думки, але вони не намагалися видати якусь остаточну версію трагедії Локербі чи зробити висновок. Я читала на BBC, що Колін Ферт зустрічався з Джимом Свайером, вони обговорювали деталі фільму, і лікар сказав, що сподівається на те, що серіал змусить людей ще раз поглянути на кримінальне розслідування трагедії Локербі. І також він зазначив, що я хотів би знати всю правду про жорстоке вбивство моєї дочки разом з вбивством 269 інших людей. Якщо говорити про якісь конкретні речі, як трагедія Локербі вплинула на авіабезпеку в світі, То відбулися серйозні зміни. Це перше — посилений контроль багажу, про який я вже казала. Встановили суворіші правила для пасажирів та вантажів. Ми бачимо зараз різні обмеження, які є, що можна провозити, чого не можна провозити. Знову ж таки, ретельно досліджують, що в багажі, який потрапляє на борт літака. І також відбулися зміни в авіаційній політиці та законодавстві. Зокрема, було ухвалено конвенцію про боротьбу з незаконними актами, спрямованими проти безпеки цивільної авіації. Монреальська конвенція називається ця конвенція. І також США ухвалили закон про посилення перевірки авіакомпаній, зокрема про обов'язковий аналіз загроз. Звісно, посилення заходів безпеки в аеропортах і збільшили кількість співробітників, кількість правоохоронців, а також введено додаткові заходи для контролю доступу в зону аеропорту. Висновків ніяких не буде, ви можете зробити їх самостійно, але я хочу сказати одне, що для мене ця історія стала підтвердженням того, що коли якась відбувається подія в одній точці світу, вона обов'язково призведе до якихось наслідків на його протилежному кінці. Все в цьому світі взаємопов'язано. І це не було глибоке дослідження з моєї сторони, але мені дуже хотілося вам розповісти, мені хотілося поділитися тим, що я дізналася. І, здається, суть цієї історії я точно передала. Якщо вам хочеться глибше в неї зануритися, тоді можете почати це робити з перегляду міні-серіалу «Локербі у пошуках істини», якщо відчуваєте, що у вас є на це ресурс. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.